На Прикарпатті з триденним робочим візитом перебуває офіційна румунська делегація з Марамуреського повіту, з яким Івано-Франківщина має давні дружні стосунки. Сьогодні ми повинні надати співпраці з румунською стороною нових якісних змін і за рік-два вийти хоча б на рівень 2006 року, коли експорт товарів області до Румунії здійснювався на 109 мільйонів доларів США. Тепер, на жаль, лише 11 мільйонів доларів, тобто у 10 разів менше, наголосив на офіційній зустрічі із румунською делегацією голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Обговорено також основні напрямки майбутньої міжнародної співпраці.
Співпраця Івано-Франківщини на міжнародному рівні повинна мати практичні результати, а не залишатися тільки на папері підписаних договорів чи обговорень на семінарах і конференціях, зауважує голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Конкретні пропозиції, які звучали на сьогоднішній офіційній зустрічі щодо дружніх взаємовигідних зв'язків, нададуть нового поштовху для розвитку економіки двох сторін як Прикарпаття, так і повіту Марамуреш, Румунія.
Впевнений, що ваш приїзд стане новим поштовхом у добросусідських взаємовідносинах між нашими областями.
Cred că sosirea
Тому що я тут дивився справочку, яку мені дали по нашій економічній роботі. Так дивлюсь, що в 2006 році експорт-імпорт між нашими областями складав 108 мільйонів доларів.
Am văzut că
Сьогодні, на жаль, це тільки 11 мільйонів доларів. Отож необхідно вийти на рівень хоча 2006 року. Голова області Михайло Вишиванюк пропонує відкрити дієві економічні представництва румунської сторони в нашій області та івано-франківського представництва Бая-Маре, розширити співпрацю між торгово-промисловими палатами двох сторін, організовувати результативні зустрічі українських і румунських бізнесменів. Необхідно ще раз повернутися і до питання спільного переходу через українсько-румунський кордон на території нашої області. Свої пропозиції та зауваження щодо переоформлення і оновлення договору про співпрацю Івано-Франківської області з румунським повітом Марамуреш висловили голова Івано-Франківської обласної ради Ігор Олійник та міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Подали свої конкретні побажання щодо вигідного транскордонного співробітництва представники румунської делегації, яку очолює голова Марамурешської повітової ради Мірча Ман. Буде відновлено співпрацю на локальному рівні в галузі охорони здоров'я, культури, освіти, туризму, розвитку інфраструктури зацікавлених сторін.